Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати J D B C і тема сьогоднішнього відео PrepareStatement. А також трохи поговоримо про S Q L Injections. Але для початку хочу поговорити про exception, а точніше S Q L exception. В попередньому відео я не розповідав коректно про те, що connection, все, що має Java S Q L, ну, ці інтерфейси, вони наслідують так само і інтерфейс AutoCloseable, який має метод close. Тобто всі connection, statement, prepare statement, result set, вони мають метод close, і його треба завершувати, щоб звільнити ресурси. Так ось, в попередньому відео я просто викидав е, throw exception, робив, наприклад, отак от ставив в main і, так, і нічого, в принципі, про це не казав. Тепер хочу е, про це сказати більш детальніше. У мене є відео про try, про try with resources, можете ознайомитись. Логіка, в принципі, вся так сама. Ми відкриваємо connection, в нього є свій метод closeable, а коли ми відкриваємо від цього connection, наприклад, statement або prepare statement, в нього теж є свій closeable. І отримуємо, наприклад, result set від statement першого або другого, в нього теж є свій closeable. Так ось, наш try with resources, відкриваємо тут connection, всередині відкриваємо prepare statement або потім result set, і вони всі автоматично закриваються. Або е, викидають якусь помилку, і ми там її логуємо і робимо якісь дії. Тому що зазвичай, якщо у нас проблем із базою даних, то ми вже не можемо а, оперувати цими даними, і треба є робити якісь дії, перезвантажувати наші connection и, там, наші драйвери, чи просто оповістити. Але просто логуванням тут не обійтись, якщо хочете, щоб ваша програма була в належному стані. Добре. Тепер переходимо до теми нашого відео. Так само відкриваємо Driver Manager Get Connection, передаємо U R L, логін і пароль. Отримаємо connection. І так, інтерфейс PrepareStatement розширює інтерфейс Statement, який ми використовували в попередньому відео, який дає вам додаткову функціональність із кількома перевагами. Цей оператор дає вам можливість динамічно надавати аргументи. Усі параметри в J D B C представлені символом знаком питання, який відомий як маркер параметра. Треба надати значення для кожного параметра перед виконанням оператора S Q L.
Логіка опрацювання з prepare statement трошки інакша. Ми там робили connection create statement, а потім в execute query передавали S Q L query, яке нам потрібно, S Q L запит. Тут ми робимо connection prepare statement і тут передаємо в наш вже S Q L запрос. І динамічно, якщо ми хочемо вставити якісь дані, ми замість них ставимо знаки питання, а потім prepare statement викликаємо об'єктно, ну, якщо нам треба string, або якщо нам треба int сюди занести, то і пишемо сюди а, Tom, наприклад, string, якщо int, то число, наприклад, сорок п'ять. І оці числа один, два зліва направо, просто перший і другий. Ось таким ось чином використовуються ці знаки питання. Далі викликаємо у prepare statement execute query, отримаємо result set, а з result set, як в попередньому відео, працюємо так само. Давайте запустимо. Ми хотіли дістати з нашої бази, де є Том і де йому сорок п'ять років. Ми його дістали, дістали, тому що є співпадіння. Ставимо, наприклад, чотири роки, такого Тому у нас немає, тому ми нічого і не отримаємо. Далі. Prepare statement insert. Логіка, в принципі, така сама. Відкриваємо prepare statement, сюди передаємо insert into parent, те, що було і на попередньому уроці, але замість готових вже сюди а, змінних, ми ці змінни передаємо через методи. Дивіться, пам'ятаєте, минулого разу, коли ми отримували getInt, тобто у нас age є int, замість null отримували, отримували нуль. Зараз я вирішив трохи погратись і замість явного setInt, тому що у нас age це int, поставити три і null. Хотів подивитись через об'єкт, метод об'єкт. Поставить він null. Ну, зараз подивитись. Далі execute update, отримуємо кількість рядків, які ми використали, і statement by label використовує попередній метод із попереднього відео, просто statement, щоб отримувати. Тому що використовувати prepare statement для того, щоб отримати select all parent, це просто знущання над prepare statement. Тому просто statement використовую в цьому випадку. Давайте подивимось на цей результат. Як ви бачите, додає нуль. Є цікаве для вас завдання подумати, як можна зробити так, щоб все-таки туди поставити null. Ну, null, в принципі, null замість нуля. Що треба зробити? Чи можна взагалі таке зробити? За допомогою prepare statement, наприклад. Так, далі давайте поговоримо трохи про injection. Injection.
І так, що таке взагалі S Q L injection? S Q L-ін'єкція – це техніка провадження коду, яка можна, яка може знищити базу даних. Є одним із найпоширеніших методів взлому, веб-взлому, це розміщення зловмисного коду в операторах S Q L. Що тут мається на увазі? Дивіться, наприклад, ви створили якийсь свій проєкт бекенд, і у вас є проєкт, який є фронтенд. І у вас ці два сервіси між собою спілкуються. І ви передаєте, наприклад, створюєте якогось юзера, чи там якісь нові дані, чи отримуєте дані. Тут взагалі немає значення. Через фронтенд, через інтерфейс ви передаєте, по яким критеріям ви хочете фільтрувати, просто пошук робити, пагінацію, неважливо. Ви отримуєте дані з фронтенда. І вам, і ви їх, наприклад, не перевіряєте. І ви думаєте, що ваш запит, наприклад, S Q L from parent where name дорівнює name. Сюди передасться, наприклад, якийсь name, за яким ви робите запит. А тут вам приходить отака строка. John, так, по Джону, або один дорівнює один. один дорівнює один завжди буде true. Тобто фактично передасть усі дані із цієї таблиці. Тобто, уявляєте собі, передає усі дані, які ніхто про них не може нічого знати. Або, наприклад, ви можете там поставити крапку з комою і зробити якийсь взагалі новий запит, отримати список усіх баз даних, які у вас є, а потім видалити ці таблиці так само, ви коли передаєте сюди крапка з комою і робите якийсь delete, щось, якусь там таблицю, і воно виконається. Давайте подивимось. Дивіться, передали всі дані. Але якщо б людина робила без S Q L injection, передала би нам всього-навсього тільки Джона. Таким самим чином ми можемо зробити будь-який S Q L injection в наш S Q L запит. Ну, наприклад, якщо select all, то що, ну, таке собі, немає ніяких змін в нашу базу даних. А якщо ви робите delete і по якомусь параметру і вставляєте, наприклад, ім'я, так, вам треба John або I D по якомусь конкретному, і додаєте or один дорівнює один дорівнює один. І все, у вас видаляється прям повністю всі записи із цієї таблиці. Або ще цікавий варіант. Наприклад, ви можете використовувати в одному е, create state, в одному statement і, в принципі, подвійні або потрійні, тобто декілька запитів. Наприклад, дивіться, У нас тут select all from parent where name дорівнює John. Потім ставимо крапку з комою і drop table child. Крапка з комою. Йдемо сюди. D B browser. Schemas, study, tables. Ось, наприклад, дропаємо цю child. Але для того, щоб зробити multiply queries in one statement, тобто е, декілька запитів в одному statement і, нам треба додати ось такий ось параметр allow multiply queries true. Якщо у вас він стоїть і вам вам потрібен, то ви можете отримати ось такий S Q L injection. Тобто ми виконали спочатку один John, по Джону дістати все, а потім drop table child. І так, дивимося. Reload, drop table child робимо зараз. Виконуємо. Супер, ми отримали все по Джону, але робимо reload. І все, в нашій табличці таблички child просто не існує. Тож цим, з цим треба бути дуже і дуже обережним. Так само ми можемо використовувати prepare statement і подивитись, як там будуть у нас такі injection. Логіка вся та ж сама. Select from parent, where name дорівнює і name у нас буде John або один дорівнює одному. Давайте подивимось, як в такому варіанті буде. А нічого. От як тільки ми починаємо робити S Q L injection, наш prepare statement каже: о, ні-ні-ні, я так не працюю. Давайте щось по-нормальному. Добре, прибираємо or один, один дорівнює один. Запустимо знову. Просто передаємо ім'я і більше ніщо. О, все, prepare statement каже, оце я розумію. Ось цим я і працюю. Тож, який робимо висновок? Через statement можуть бути S Q L injection. А prepare statement, він за допомогою своїх параметрів там фільтрує S Q L injection, тож ми можемо спокійно бути впевненими, що ми передаємо нормальні, валідні дані. Якщо вони не валідні, prepare statement просто не виконує цей запит. А знаєте що? А давайте перевіримо John, крапка з комою. Так, drop table child. Крапка з комою. Для цього нам треба знову додати нашу табличку. Child є. Child є. Давайте подивимось.
Цікаво. Не видало, бачите, не видало, не виконало взагалі нічого, навіть не, не дало нам побачити цього нашого Джона. Тож, prepare statement виконує роль не тільки statement з динамічними параметрами, а ще й за допомогою нього можна уникнути S Q L injection ів. Спробуйте самостійно працювати з prepare statement або statement, подивитися, які в них є а, можливість вставити S Q L injection або просто запити. Ну, подивіться, як це, в принципі, все працює. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.